Вітаємо вас! Сьогодні ми завітали в гості до викладача з йоги Антона, який покаже нам декілька практик, які застосовуються для зниження рівня тривоги, стресу, страхів. Ці дихальні практики допоможуть вам заспокоїтися. Глибоке дихання. Це одна з найпростіших вправ, яка допоможе справитись зі стресом. Зробіть повільний глибокий вдих через ніс. На піку вдиху на мить затримай подих. Після цього зробіть якмога повільніший видих. Це допоможе вирівняти саме дихання, позбутися задишки, сконцентруватися на собі і своєму стані, наповнити організм киснем. Дихання храп. Дихати потрібно носом. Зробити глибокий вдих зі звуком, схожим на храп. Для цього потрібно трохи стиснути м'язи горла, видих також робити з храпом. Подихайте так кілька хвилин. Дихання дракону. Це допоможе тобі справитись з гнівом, агресією, тривогою. Тобі потрібно представити себе величезним вогнедишним драконом. З твого рота виходить вогонь. Роздмухуй ніздрі та видихай свій вогонь спочатку повільно, а потім пошвидше темп. Дихай тільки носом. Дихай на свічку. Якщо є, то запали свічку. Якщо немає, то уяви її. Вдихай носом, видихай ротом, склавши губи трубочкою. Але твоє завдання не затушити свічку, а зробити так, щоб полум'я не коливалося. Дихання поштовхами. Ця вправа підійде тоді, коли через стрес ти не можеш глибоко і вільно дихати. Різко набери повітря через ніс. Тепер широко відкрий рот, висунь язик і видихай повітря в три прийоми. При цьому ти маєш кожен раз видавати горловий звук «хах».
На сьогодні це остання практика дихання. Бережіть себе та турбуйтеся про себе та своїх близьких. Мирного нам неба!